Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, я начну, естественно, с моря, дорогого мне моря. Наш корабль отразил два катера, уничтожил. Причем надо иметь в виду, уничтожил, так сказать, стрелково-пушечным вооружением. Вот, и это говорит о том, что морская война разворачивается.
Міністерство оборони України заявляє про те, що Росія готує кораблі і авіацію для блокування і знищення суден у Чорному морі, зокрема і знищення цивільних суден. Як вважаєте, чи дійде справа до морських боїв у Чорному морі?
Ну, ніхто не може виключити піратські атаки на морські судна, але треба розуміти один маленький нюанс. Я маю дуже великі сумніви щодо того, що противник зможе атакувати будь-яке судно, яке знаходиться, наприклад, в територіальних водах Румунії, Болгарії або Туреччини, тому що це, власне, країни-члени НАТО, і треба розуміти, що люба атака на будь-який об'єкт в територіальних водах цих країн означатиме атаку на весь альянс і буде вимагати відповідної реакції всього альянсу. Тому провокації можливі, намагання нанести удари по портовій інфраструктурі можливі, напади на судна, які переміщуються в каботажному плаванні вздовж берегів означених мною країн, ну, дуже малоймовірні. Хоча хто знає, що в голові у наших противників, ми знаємо, що вони виходять за рамки здорового глузду, і ми не можемо виключити потенційну таку вірогідність.
Угу.
Але, повторюю ще раз, люба атака на будь-який об'єкт в територіальних водах країн-членів НАТО означатиме, ну, відповідну реакцію, тому що, якби, знаєте, не хочеться повторювати ті забуті вже фрази, але тоді вже будуть перейдені чергові червоні лінії.
Ви знаєте, от виходимо не з того, не з припущень, а буквально з фактажу, яким, зокрема, ділиться з нами і британська розвідка. Вони повідомляють, що після зриву зернової угоди Росія вивела у південну частину Чорного моря корвет Сергій Котов. І він нині патрулює судноплавний шлях між Босфорською протокою і Одесою. Якщо навіть глянути на мапу, то, очевидно, у зону цього патрулювання потрапляють порти і Румунії, і Болгарії, і Туреччини. На вашу думку, хто і як серед країн Чорноморського басейну готовий до бойових дій, в разі чого? Ми дійсно не можемо знати, що там в голові у людей в потойбіччі. Хто і наскільки готовий до бойових дій у Чорному морі? Як окремі країни Чорноморського басейну, так і загалом альянс НАТО, частиною якої вони є.
Ну, знаєте, говорити про певний рівень готовності чи тої чи іншої країни до бойових дій дуже складно, тому що, скажімо так, кожна з цих країн, яка є членом НАТО, ну, можливо, за виключенням Туреччини, не знаходяться в тій фазі готовності, щоб негайно задіяти свої військово-морські сили задля протидії противника. Тому тут, скоріш, йдеться саме про реакцію всього альянсу у разі вимушеної необхідності, тому що в них не буде просто іншого вибору, окрім того, щоб якось реагувати. Ще раз скажу, знаєте, це ситуація дуже-дуже непередбачувана, тому що всі розуміють, що на сьогоднішній день альянс ще не повністю готовий задіювати всі свої можливості і військові, і політичні, а і економічні, власне, для того, щоб відкрито протистояти Російській Федерації. І тут, знаєте, навіть це не пов'язано з Чорним морем, це більше стосується країн Балтії. Самі розумієте, наскільки загрозливою може бути ситуація саме там. І повторюю, що на сьогоднішній день Альянс ще не готовий протидіяти, тому що ті контингенти військ, які передбачені для розгортання в країнах Балтії, в Польщі, вони ще не прибули на місце. Для цього потрібно буде більше часу, і тому, скажімо, говорити, що буде задіяний весь спектр, передбачений статтею 5 Хартії НАТО, ну, було б трошки передчасно. Але разом з цим треба розуміти, що тільки турецький Чорноморський флот за своєю кількістю переважає всі флоти всіх чорноморських країн разом взяти. Тому в мене чомусь є таке переконання, що далі шантажу і демонстрації сили наш противник не ризикне зайти.
Да где угодно можно бабахнуть. Бабахнуть надо всюду.
Більд каже, що до них потрапило у руки секретні документи Бундесверу, в яких, власне, критикується те, як ми контрнаступаємо.
Читав.
Два великих пункти, якщо дуже коротко. Перший: німці незадоволені тим, як ми розподіляємо людей на групи. Кажуть, нерівномірно, не згідно з правилами Північно-Атлантичного альянсу, і це загрожує friendly fire, це загрожує тим, що різнокаліберні групи можуть почати на фронті стикатися одна з одною і стріляти одна в одну. Другий пункт, на який скаржиться, це те, що наш вищий офіцерський склад погано навчається, не засвоює весь матеріал, в результаті це відображається на полі бою, погано командують. Що скажете на таку критику?
Читав я цю критику. Ну, перша була реакція просто, от, знаєте, от, рука обличчя, <laughs> що людинки добрі. От, власне, от з їхнього великого досвіду війни з Росією вони нас повчають. Ну, come on. Якби це хоча б їхні покійні дідусі от, розповідали, от, які Які принаймні реально стикалися з російською армією. Ну, а тут, ну, а якщо без просто жартів, якщо по-серйозному, то, по-перше, з військової точки зору те, що вони пропонують, це повний абсурд в наших умовах. Коли вони посилаються на їхні методички і на їхні правила, то ці всі правила передбачають один попередній пункт. Спершу завоювання абсолютної переваги в повітрі. Нагадаю, бурю в пустелі. 5 тижнів бомбардувальної кампанії, в ході якої знесли все, а потім красивий марш через пустелю оцих от бронетанкових бригад. Так от, вибачте, коли в нас прямо протилежна картина, коли літаків вони ж не дали, і ми змушені наступати при повній перевазі ворога в повітрі, то те, що вони пропонують, це просто смерть. Така коротка і швидка. Тобто вони пропонують наступати одразу великими підрозділами бригадного рівня. Що це в наших умовах означає? От збирається такий бронетанковий кулак бригадний, висувається, прилітає два російських грача, розносить його просто вщент, а після цього одна батарея градів засипає те, що лишилось. Ну, власне, будемо давайте вже відвертими. В перший день наступу таку помилку зробили. От початок наступу 47-ї бригади Магура, от він був зроблений так, як їх вчили на полігонах. Результат – мінус 4 леопарда, мінус 15 Бредлі. Після цього вже з другого дня ніхто так не наступає, а наступаємо після цього так, як ми, українці, тут навчились. І в результаті за весь наступний місяць приблизно такі ж втрати, як за той перший день. От порівняйте втрати за місяць і втрати за день. І питання, чого варті ці їхні методички. А власне, ще так, буквально хвилина є. Але взагалі цікава сама поява цього матеріалу. Сам, до речі, цей секретний документ Бундесвера ніхто не бачив. Бачили тільки переказ журналістів.
Угу.
І це лягає в загальну інформаційну кампанію, яку проти нас розгорнули. От в американській пресі дуже чітко ведеться кампанія про те, що наступ не вдався, а ми ж їм стільки багато дали, значить, пора цю війну закінчувати, саджати за стіл перемовин. Це явно саме спрямована кампанія, це вже явно не збіг. Але в Америці не вдалося одного. Всі ці статті написані цивільними. Як тільки журналісти питають американських військових, ті їм пояснюють ті самі речі, які пояснюємо ми. Ну і от довелось аж вигадати утечку з Бундесвера, щоб якось посилити цю інформкампанію.
Ну і справедливості заради додам, що представник опозиційного до уряду Шольца Християнсько-демократичного союзу із питань оборони в минулому генерал Бундесверу Родерік Кізеветер заявив, що відкидає усю критику в бік Сил оборони України і звинувачує західних партнерів в недостатній та своєчасній допомозі України. Бачите, ще й отакі думки існують. Пане Євгене, дякуємо.
Ну, от теж голос.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.